Друзі, перші про головне. Поїхали російські дрони на оптоволокні, тепер працюють і в лісі, влаштовуючи пастки для українських військових. Про це розповів військовий фахівець із систем РЕБ і зв'язку, голова Центру радіотехнологій Сергій Бескрестнов, позивний «Флеш». Зараз наша противник налаштував нам великі проблеми. Вони залітають на п'ять-шість кілометрів у глиб лісу, влаштовують там пастки, летять лісовими просіками, розмотують це оптоволокно. Також далі вони на перетині лісових доріг опускають дрон донизу. Він вилічує там ціль, поки буде їхати наша машина, пояснив він в етері телеканалу Київ двадцять чотири. Усе це контролює російський Мавік зверху, завдаючи Бескрестнов. Коли біля ціля наближається ворожий дрон, на оптоволокні злітає і атакує. Чому раніше такого не було? Тому що коли ліс дуже високий, дуже глибокий, дрони на радіокеруванні не можуть опуститися туди і атакувати ціль. Вони втрачають відеоканал, а от дрона на оптоволокні, пролітаючи цими лісовими просіками, це робить і вчора ось на п'ять кілометрів від лінії фронту вони вразили наших хлопців, констатував він. Про цей інцидент Флеш розповів у своєму телеграм-каналі. Там він показав фото наслідків російської атаки. В той же час британське видання The Times опублікувало статтю про нову стратегію України у війні: масове застосування безпілотників для глибоких ударів по території Російської Федерації. Видання зазначає, що українські військові здійснюють скоординовані атаки на російські авіабази, склади боєприпасів, нафтопереробні заводи та військові об'єкти, завдаючи значних втрат армії противника. За даними The Times, лише за останні дні було уражено газовий комплекс в Астрахані та ен пе зе у Волгограді. Загалом із тридцяти найбільших нафтопереробних підприємств Росії українські дрони вже атакували двадцять. У дві тисячі двадцять другому році Україна могла виготовляти до п'яти дронів дальнього радіуса дії на місяць. Зараз п'ятсот на місяць. Про це виданню повідомив бригадний генерал Юрій Щиголь, який координує ці операції в складі Головного управління розвідки. За його словами, за два роки Україна суттєво наростила темпи виробництва ударних Б П Л А. Щиголь також підкреслив, що постійні удари змушують Росію відсувати свої авіабази все далі вглиб країни. У них не залишилося жодного діючого аеродрому в радіусі трьохсот кілометрів. Звісно, звідки вони могли б атакувати Україну. Це не просто елітні злітні смуги, знищено всю інфраструктуру, паливні склади, ремонтні бази, застосови обслуговування авіації, додав він. За словами даними The Times, українські військові використовують комплексний підхід, поєднуючи удари безпілотників з авіаційними та ракетними атаками. Зокрема, за допомогою американських Харм вісімдесят вісім, британських Storm Shadow та HIMARS. Президент Володимир Зеленський у своїх заявах наголосив на ефективності таких атак. Я відзначив військових з чотирнадцятого полку П П Л А, які відіграють ключову роль у новій тактиці війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.